Друзі, здоровенькі були. Дивіться, а, зараз вам розповім, навіть не розповім, а відповім на одне питаннячко, яке а, вже не вперше мені задають. Тож хотілося б, напевно, його висвітлити на відео, бо відповідати кожному це е, ну, трошку довго, бо буває таке, що треба декільком людям відповісти на це питання, а на це не, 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 не завжди є е, час. Тож сьогодні я викладу два ролики. Один буде саме цей з відповіддю, і другий маленький спойлер, я розповім про, напевно, найкращу <laughs> роботу а, в Канаді на перший час, а може й на, на, на довгий час. Я не знаю, для кожного, кожен вирішить собі сам, але, на мій погляд, та робота є найкращим варіантом, щоб почати імміграцію в Канаді. Але про це в іншому ролику. Дивіться, що зараз. Мене питають дуже частенько, який би я порадив обрати район у Калгарі, щоб, значить, в цьому районі були наступні опції. Щоб була добра, гарна транспортна розв'язка. Щоб житло і роботу можна було легко знайти, і щоб воно було поряд. Так? Ну, максимально поряд. Отже, дивіться, на оце, на пита-, на це питання, яке, тобто відповідь на це питання, яка буде включати всі ці опції, вона дуже проста, ця відповідь. Це зазвичай, це, звісно, це центр міста. Центр Калгарі, це даунтаун. Я знаю, є десь там, здається, на півдні Калгарі, на півдні даунтауну, здається, є два таких хмарочосика невеличких, в яких живуть українців, ну, достатньо багато. Я не знаю, які, я, я знаю, що вони там є. Я не розглядав для себе цей варіант, я не хочу жити поряд з україно- і російськомовним населенням. Не, не тому, що вони там <laughs> погані люди чи що. Я для себе обрав шлях оточити себе більш англомовним населенням. Для того, щоб я якось поринав у цю англомовну середу. Отже, є такі будинки. Але дивіться, це відповідь і цей варіант, він просто має право бути. І ось вам відповідь така. Але я не раджу цього робити. Я не раджу і я не пішов на цей, цим шляхом. Я пішов тим шляхом, яким пішов. Я оточив себе англомовним населенням. Я працюю а, там, де я а, максимально м, багато спілкуюся з людьми англомовними. Це і кафешки, так, там може бути це бармени, це можуть бути офіціанти, це може бути хостеси, менеджери і тому подібні. Буває, треба спілкуватися з клієнтами. Тож я обрав шлях максимально англомовний, чого й вам раджу. З приводу житла, дивіться, моя порада така, знову ж таки, це з власного досвіду. Ви повинні себе оточити максимальним комфортом для того, щоб вам було, знову ж таки, комфортно жити. Для того, щоб ви, коли поверталися додому, то ви поверталися додому з радістю, з, в, в доброму гуморі, в доброму настрої, а не в якийсь там, я не знаю, общежитие, так, де там, ну, коротше, я, це, це особисто моє. Я розумію, що в кожного свій бюджет, але якщо ви вже у мене питаєте питання, що б я порадив, де б я порадив і, і, і як би я порадив, то ось вам моя порада. Якщо у вас немає бюджету на якесь комфортне житло, яке коштує там більше, аніж тисяча доларів на місяць, то ну, ну, в мене немає для вас поради. Я, я не знаю, як в такому випадку бути. Я не знаю, у мене не було такої ситуації, тож а, а радити я можу е, тільки з власного досвіду. Отже, я пішов шляхом обрати собі комфортне житло. Це по-перше, це найголовніше. Друге, що я роздивлявся, щоб там було, е, подай якась транспортна розв'язка, подай якийсь автобусик, щоб там ходив. І так е, сталося, в принципі, я розумію, що по всьому Калгарі є, ходять автобуси. Е, Або автобуси, або в центрі міста там ці сітрейни. Тобто є, транспорт є, десь його більше, десь його менше, десь з транспортом простіше, десь трошку складніше, але з будь-якого району ви в будь-яке місто, місце Калгарі ви доберетеся. Це просто питання тільки часу і, і все. Отже, перше, ми обираємо комфорт. Друге, ми обираємо, ми дивимось там, де найбільша вірогідність і найпростіше добиратися кудись. А як я вже сказав, що це будь-яке місце. Тож, комфорт лишаємо на першій позиції. І робота. Роботи тут, в принципі, дивіться, у нас на район, от мій район, наприклад, да, от давайте зупинимось на моєму районі. Лівінгстон, North East. Лівінгстон, е, північний схід. Так? Схід. Так, схід. <laughs> Е, значить, е, дивіться, він зараз будується. Хлопцям там, я більш ніж впевнений, там можна буде знайти жит-, е, роботу. Е, там дуже багато будівель. Буду, то, тобто, ну, будується будівель дуже багато. Тож, ви, в принципі, можете е, пробувати, пробувати знайти житло в нашому районі. В нашому районі будуються будинки, будуються е, багатоповерхівки. Е, ну, в нашому випадку тут, тут якби багато, <laughs> багатоквартирні дома, е, багатоповерхівки на, в спальних районах, то, то, це там два, три, чотири, е, максимум п'ять поверхів. Це е, кондо, е, значить, в них там одна, двох, трьохкімнатні квартири. Можете пробувати шукати тут, в цьому районі, знайти житло. Якщо є якісь питання з цього приводу, то задавайте, якщо я зможу на них відповісти, або якщо я зможу вам допомогти з вирішенням якогось з цих питань, то я вам, звісно ж, допоможу, якщо це буде співпадати з моїм вільним часом. Отже, в принципі, ну, я думаю, що цього достатньо. Це, це моя особиста думка. Ви можете її сприймати як вам завгодно, вдобно і, коротше, на ваш розсуд. Напевно, на цьому все. Підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок. І також в описі буде, будуть мої контакти.
Звертайтеся, кому треба машинку підібрати, то пам'ятайте, що я це можу зробити, є у мене досвід. Чекаю на ваші повідомлення чи дзвіночки. Пока-пока.